Неділя другого липня в Україні буде спекотною та дощовою. Температура в багатьох областях підніметься до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти одного градуса. Дощі, зливи та грози очікуються на заході, півночі, а також у Донецькій та Дніпропетровській областях. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На заході України сьогодні гримітимуть грози. Лише на Закарпатті прогнозується суха погода з невеликою хмарністю. Тепло розподілиться нерівномірно. У більшості областей стовпчики термометрів покажуть комфортні плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. А в Хмельницькій та Чернівецькій областях повітря прогріється до плюс двадцяти семи, плюс двадцяти восьми. На півночі України очікуються зливи, місцями з грозами. Стовпчики термометрів покажуть від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів. На сході України сьогодні буде переважно суха погода, проте в Донецькій області ймовірні невеликі дощі. Температура впродовж дня буде близько плюс двадцяти восьми, плюс двадцяти дев'яти градусів. У центральній частині України сьогодні буде дуже спекотно. Тут повітря прогріється до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти одного. Без опадів, лише в районі Дніпра можуть покапати невеликі дощі. Суха і спекотна погода чекає також на жителів півдня України. Тут температура підніметься до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти одного, без опадів. На сьогодні в багатьох областях України очікуються грози. Попередження про небезпечні метеорологічні явища оприлюднив Український гідрометцентр. В день другого липня у західних, північних та Вінницькій областях грози. Йдеться у попередженні. Як зазначається, через негоду у вказаних областях оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.